Всім привіт! З вами я, Аня, і це мій канал на YouTube. Це канал про одяг, моду, шопінг та стиль. Хтось може подумати, що зараз не на часі знімати такі відео. В нашій країні продовжується війна, багато людей втратили свої домівки, хтось знайшов прихисток в інших містах України, хтось взагалі виїхав за кордон, хтось, на жаль, залишився без домівки, бо її зруйнували. Але нам потрібно якось далі жити, працювати, розвиватися, допомагати нашій армії. Я, напевно, як і всі ви, продовжую дивитися YouTube. Але я зіткнулася з тим, що на YouTube дуже мало україномовного контенту. І всі канали про моду, шопінг, стиль, вони всі російською. Отже, я вирішила створити свій власний україномовний канал, в якому я буду знімати свої луки, шопінг-влоги і розказувати трохи про свій стиль. Я не позиціоную себе як суперстиліста, я лише розвиваюся в цьому напрямку, тому все, що я далі буду тут знімати та показувати, це лише про мене, про мій стиль і про мій одяг. Але якщо мої луки та мої образи когось з вас надихнуть, я буду тільки рада. Отже, пишіть ваші враження у коментарях, підписуйтесь на канал та ставте лайки. У цьому відео я покажу вам сім літніх речей, які я ношу восени та як їх стилізую. Поїхали!
Перша річ – це моє улюблене плаття бренду Mango. Воно в мене вже десь більше року, але воно досі не втратило свою актуальність. Воно такого гарного шоколадного кольору. До речі, цей колір буде дуже популярним в сезоні осінь-зима. Я його осінню вдягаю під косуху, теж в кольорі плаття. Виходить такий гарний монохромний лук. Друга річ з мого літнього гардеробу – це бермуди. Бермуди – це досить універсальна річ, їх можна вдягати як літом, так і зимою, в залежності від тканини, з якої вони у вас. В мене це чорні бермуди ейч енд ем, класичні, з брючної тканини. На початку осені я ношу їх сорочкою та жакетом, взуваю під них лодочки і беру таку структуровану сумку. Якщо ви хочете зробити ваш образ в стилі Smart Casual, то лодочки можна замінити на кеди, а сорочку на білу футболку.
Наступна річ – це мій улюблений салатовий жакет. Так, це, можливо, не зовсім осінній колір, він в мене асоціюється з весною, але чому б не продовжити носити його на початку осені? Я ношу його з джинсами Wide Leg від Zara, під низ одягаю білу базову футболку або майку, або якщо на вулиці вже прохолодно, то можна одягнути базовий лонгслів, білі кеди, біла сумка і отакий гарний образ в мене вийшов. Біла майка – це база, тому навіть коли на вулиці стає вже прохолодно, її теж можна додавати в будь-які образи. Тим паче на останніх показах модних брендів сезону осінь-зима вона зайняла своє місце в показах Chloe, Prada, Bottega Veneta. Тому впевнено додаємо її до своїх образів. На початку осені я одягаю як нижній шар. Один із моїх улюблених зараз образів – це біла майка, сірі джинси, сірий кардиган, білі кеди і маленька сумка. Наступна річ – це спідниця міді чорного кольору. Літом я люблю поєднувати її з майками або з базовими футболками, а от восени я вдягаю під неї худі або світшот, взуваю кросівки або білі кеди, беру в руки сумку і в мене виходить такий комфортний образ. Біла сорочка. Зрозуміло, що це база, яка, мені здається, є в гардеробі кожної жінки. У мене це біла подовжена сорочка. Літом я вдягала її замість жакету, поверх топів або майок. Восени я так само продовжую її носити, ну а вже поверх сорочки вдягаю жакет, і в мене виходить такий багатошаровий, сучасний, стильний образ. Ну і остання річ з мого літнього гардеробу, яка зі мною і восени, чесно кажучи, і весною, це білі кеди. Вважаю їх досить універсальними, дуже зручними, вони підходять під ваш любий образ, роблять ваш лук стильним, легким, комфортним. Дуже люблю поєднувати їх в своїх луках. Ось такі образи в мене сьогодні вийшли. Сподіваюся, вам сподобалось моє відео. Тож пишіть ваші коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Далі буде багато цікавого.